На цих фото наслідки ДТП у селі Верба. Старший інспектор поліції області Олег Плазовський говорить, травмованих семеро.
За кермом транспортного засобу Mitsubishi Pajero перебував житель міста Львів і всі пасажири також львів'яни. Серед пасажирів також троє дітей віком 11, 14 та 16 років. Внаслідок автопригоди постраждав і водій автомобіля Volkswagen, і також ще двоє пасажирів транспортного засобу, вони всі жителі Ковельського району.
Після зіткнення водія «Фольксвагена» затисло у машині, розповіла керівниця відділу Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Ірина Варварук.
Рятувальники проводили деблокування потерпілого за допомогою спеціального гідравлічного аварійно-рятувального інструменту. Автівки вони вже були на узбіччі, їх потрібно було зачепити тросом, витягнути на стійку ділянку дороги.
Четверо травмованих в аварії дорослих у лікарні Володимира. Троє дітей в палаті інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Лікарі реанімації їхній стан не коментують. Батько спілкуватися з журналістами Суспільного відмовився. Поліцейський Олег Плазовський говорить, одна з версій аварії – водій джипа не впорався з керуванням і врізався у бус, що їхав зустрічною смугою.
Остаточні результати будуть відомі після проведення відповідних експертиз. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані основні причини транспортної пригоди.
Співробітниця ДСНС Ірина Варварук каже, через несприятливі погодні умови й ожеледицю водіям варто уникати поїздок.
Дуже багато трапляється саме в таку пору таких от аварій, дорожньо-транспортних пригод, де потребують люди допомоги. Але якщо ви вже маєте таку крайню необхідність, то перед тим, як вирушати, обов'язково подумайте про те, що буде знаходитись поруч з вами. Ну, наприклад, якась спеціальна аварійна така, ну, можливо, тривожна валіза. Я не знаю, покладіть туди запас їжі, покладіть воду, покладіть трос.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.